Прогнози щодо цього поєдинку. Також ставте вподобайки цьому відео для того, аби підійняти його якомога вище у рекомендаціях. Юрій починає лунати державний гімн України. Тут поруч зі стадіоном Євгена Смука знаходяться футболу, тому що, в принципі, від цього поєдинку багато що залежить. Ми почули, це буде дербі. У неділю воно вже пройде. Нафтовик буде приймати Галичину. Ну і там легким поєдинком точно не назвати. І зараз небезпечно Вовкун помиляється. Простріл до штрафного майданчика. Радюк у центр поля, тут нижче опускається Гладкий, Гладкий тягне м'яч, може пробити, але віддає на правий фланг, там Добрянський, непогана передача, простріл від Добрянського, але голкіпер зараз зіграє. Ризикне піти у напад, та й немає поки що такої потреби. І Савошко пробиває, який удар і поперечина! Поперечина. В який день грає? В неділю. Грають у неділю у Бориславі. Передача на Мудрика. Зараз Мудрик правим флангом проходить, прострілює до штрафного майданчику. Сущак головою, але повз ворота. Ну і Гладкий на підбиранні. Не дасть він м'ячу вийти. Гладкий іде далі до штрафного майданчику. Обігрує одного, другого, віддає передачу. Савошко пробиває її над воротами. Стоїть ось це битва титанів на полі. Шандра проти Гірського. І у такому підкаті летів Ольховик небезпечному. Ще одна передача на Бойка. Положення поза грою немає. Восьмий номер із м'ячем. Завантажує до штрафного і крас. Тож момент істини. Сущак пробігає повз Савошко до штрафного майданчику. Шандра головою і Андрій Мельник. Зараз Мацелюху. Є у нього простір, є у нього час для прийняття рішення. І ось зараз віддає на Савошка. Чудово відкрився 17-й номер. Савошко далі котить по флангу. Сущак навішує до штрафного майданчику. Гладкий над м'ячем. Збиранні. Ну, хочуть, помітно ось це бажання забити ще у першому таймі. Шандра на Гладкого, Гладкий на Савошка. Ну, навряд чи з правої Савошко проб'є, він все-таки шульга, для нього зручніше бити лівою, віддав передачу Мудрик. Є Добрянський, Добрянський отримує цей пас, Добрянський. Добрянський віддає зараз на Шандру, непогано, Шандра можна пробивати, б'є Шандра! І це гол! Гол на 40-й хвилині від Олега Шандри! І яка ж комбінація, яка передача там на Шандру пішла. Дуже довго комбінували перед воротами суперника зараз господарі, але який же гол від Олега Шандри. Ось Савошко віддав на Полюгу, Полюга на Мудрика, Мудрик на Добрянського віддав і... Хоча поодинокі контратаки теж були. Гірський непогано зараз на Сеня віддає, але Сень цей м'яч не прийняв. Ну, не дуже зручна така гостра передача була, не м'яка, і таким чином прийняти її було неймовірно складно. Полюга на Радюка, і ось Радюк обрізається, Бойко відбирається, м'яч прострілює до штрафного, удар від Гірського і повз ворота.
Цей поєдинок, якби запитали, якби він був композицією, то якою саме такою? Ось під вино, але не рекомендовано, звісно, вживати безалкогольне, наприклад, червоне. Ось чому? Тому що, можливо, з наступного року формат змагань зміниться, про це йде мова. Ну і, можливо, перейдуть саме у чемпіонаті Львівської області з футболу на схему осінь-весна. Але після цієї атаки продовжимо. Добрянський на Савошка, Савошко далі віддає на Сущака, Сущак пробиває, Андрій Мельник не з першого разу. Намагаються зараз розіграти цей м'яч і роблять це червоно-чорні. І можна пробити. Бойко віддає передачу на Ольховика. Ольховик на правий фланг. Завантаження до штрафного майданчику. Радюк не дістуть боротися. І Кравців на другому поверсі. Навіс довжелезний. Кравців грає головою. Герич вибирає правильну позицію і забирає м'яч до рук. Ну, щоправда, не сильно пробив Кравців. І яке зараз закидання від Герича у стилі Сандої. Гладкий з м'ячем. Мудрик побіг, віддає на Мудрика. Яка ж вчасна передача. Мудрик прострілює зараз і Сущак не встигав голкіпер Олесько. І знову на підбиранні зараз блакитні перші були. Передача на Сущака. Сущак пробивав центрального нападника. Хоча сам він центральний захисник і забив Артем Вовкун. <laughs> Що найдивніше, переможний гол проти Сокалю датського текстилю у тому поєдинку у Соснівці. Гірський зараз тягне м'яч, міг віддати, але не віддав на Корейського. Віддає зараз на Шафранського. Шафранський опиняється на газоні. Корміл все-таки виправдовує те, що вони лідери, вирішив пробити. Не вирішують у даному епізоді. Добрянський навішує до штрафного майданчику. Усі повз м'яч пролітають. Гра рукою, це пенальті. Гладкого грає якась дуже мотивуюча мелодія. Гладкий розбігається, пробиває і забиває. Забиває зараз Гладкий на 73-й хвилині поєдинку, і це 2-0. 2-0. Але яким же близьким був Андрій Мельник для того, аби відбити це пенальті. Дуже близько. Все це відбулося. Дуже швидко відбулася гра рукою Гірського у власному штрафному майданчику. Дуже швидко це пенальті реалізував Володимир Гладкий, але не дуже легко. Давайте віддамо належне Андрію Мельнику, який міг витягнути передачу від Мацелюха. Гладкий, але ось ця дуель сьогодні подарувала багато емоцій болівальникам. І Кашуба цього разу обігрує дуже красиво Мудрика. Щоправда, Коваль на підбиранні. Повертає на Мудрика. Мудрик із м'ячем. Іваночка знаходить Іваночко. Далі на Добрянського. Добрянський пробиває. Який удар, який сейв. У нього 15 і Михайло Мельник 13 голів має забитих. Ну і Мар'ян Марко 12. Ну але нагадую, Мар'ян Марко, починаючи із 7-го чи то пак 8-го туру, не грає. Ці 12 голів він забив за стартові тури, далі отримав важку травму. Мудрик пробиває, але повз воротуха не точно. У центрі поля червоно-чорні тримають м'яч. Абрамчук. Здавалося, відпустив м'яч, але Драган не встиг. Гірський. Ну, скільки ж Гірського сил? Просто не два, а три серця у 41-го номера Олеська. Але таким чином все одно не вдалося бодай щось йому.
За цей прекрасний сезон. Ми дякуємо абсолютно всім і кожному, хто був із нами онлайн. Друзі, та вірте у сили оборони України і вболівайте за український футбол. Переможемо! Слава Україні!